Тетяна Сергіївна працювала приватним підприємцем десятиліття. Закрила власний бізнес після зміни податкового законодавства. Тепер будь-які новації сприймає насторожено. Не хоче, щоб її позбавили заробітку вдруге. Пригадує, безготівкові операції вже намагалися нав'язати, але тоді спроби провалилися. Бо все це, каже, незручно.
Це буде гальмувати процес роботи. Не кожна картка вільно приймається. По-перше, це треба буде вводити пін-коди і все таке. А як ви бачите, не всі магазини пристосовані до того, щоб заходити в середину магазину.
У можливих нововведеннях економісти вже бачать позитив. Дійшли висновку. Розрахунки вийдуть із тіні і фактично буде зруйновано сіру економіку. Тож бюджет наповнюватиметься грішми із нових джерел. Крім того, Національний банк зможе відстежувати платежі, які поки проходять поза зоною його повноважень. От тільки серед суцільних плюсів фахівці таки знайшли мінус. Якщо депутати проголосують за відповідні зміни, в Україні зникне кожний третій маленький магазинчик. Не всі потягнуть купівлю терміналів, а тих, хто цього не зробить, штрафуватимуть на 8,5 тисяч гривень.
Если для крупных магазинов наличие посттерминалов – это уже норма, то для маленьких магазинов это очень дорогостоящее удовольствие, и они вынуждены будут это компенсировать увеличением наценок.
Відкритим залишається і питання розрахунків між фізичними особами. Поки невідомо, як діяти при продажу квартири або машини з рук в руки. Переказ грошей відбувається не одразу. Мінімум година, максимум 3 дні. У кого мають бути ключі від квартири чи машини протягом цього часу, у законі не пояснюється. Експерти припускають, все стане зрозуміло на практиці. Тим часом банкіри вже підраховують заощаджені гроші.
Не потрібно витрачати великі кошти на утримання готівки, на її перевезення, на її випуск, на обслуговування готівки. По-друге, не треба утримувати додатковий штат персоналу, який перераховує готівку, який, знову ж таки, забезпечує її інкасацію, вивезення.
І хоча інколи система дає збій, банкіри переконують, нічого зручнішого поки що ніхто не вигадав. Від нововведення стане легше не лише підкованим технічно покупцям та банкірам, а й податківцям. Вони зможуть пильно відслідковувати грошові операції фізичних осіб і підрахувати, скільки людина заробила за паперами, а скільки витратила насправді. Андрій Лащ, Юрій Росохай, телеканал «Київ».